Аналіз карти бойових дій сьогодні ми розпочнемо з Часового Яру. Звичайно, що надважливе місто і для нашої оборони. Противник там продовжує тиснути. Про нього багато говорять і наші військові аналітики, так само пишуть і міжнародні ЗМІ. Видання The New York Times, перепрошую, Financial Times вийшло з матеріалом напередодні, що Росія посилює штурми Часового Яру, важливого опорного пункту Збройних сил України на сході. Натомість українські бригади намагаються утримати позиції в очікуванні військової допомоги Сполучених Штатів. Багато, звичайно, ми говоримо про цю допомогу, коли вона стане відчутною, те, що вона прибуде в Україну, тут сумнівів немає. А ось коли, в яких обсягах і якої номенклатури буде це озброєння, тут надважливо. Безумовно, що, вочевидь, йтиметься про артилерійські боєприпаси, які конче необхідні нашим бійцям і не тільки артилеристам, а саме тим, хто потребує підтримки артилерії. Отже, в матеріалі Financial Times розповідають про те, що останніми тижнями Росія розгорнула біля міста до 25 тисяч військових. В інших гарячих точках вздовж лінії фронту московська армія також просувається вперед, прагнучи захопити якомога більше території. Знову ж наголошують, до прибуття американської допомоги, не тільки американської, загалом західної. Ситуація на передовій загострилася. Про це ми пам'ятаємо, що в неділю говорив пан Сирський. І Часів Яр розглядають окупанти дуже як фактично тактичний свій зараз важливий, надважливий хід задля того, аби рухатися далі. Якщо доведеться відступати з Часового Яру, то це може поставити під загрозу всю оборону Донецької і Луганської областей. І місто, вже розташоване на вершині пагорба, є одним із останніх природних бар'єрів для України, що захищає важливі магістралі постачання. А за 30 кілометрів на північ місто Краматорськ, нагадують у виданні Financial Times. Часів Яр є центром тяжіння лінії оборони в регіоні, сказав Віктор Кевлюк, це військовий аналітик Центру оборонних стратегій <clears throat> Київського експертного центру безпеки. Так само важливим є Часів Яр, звичайно, і з точки зору його утримання зараз, з точки зору знищення там окупантів. Безумовно, що окупанти намагаються ще й штурмувати в районах Кліщіївки, Андріївки, Іванівське. Теж бачимо, що бої там точаться і не випадково, адже їм було б набагато зручніше, якщо б вони змогли зайняти цю територію, втім не вдається. Владислав Селезньов, військовий експерт і свого часу речник під час антитерористичної операції, сказав свою думку, що стосується Часового Яру. Каже, що незважаючи на те, що ворог тисне, навряд чи зможе взяти місто до 9 травня і після цієї дати. Ось таку думку він висловив. Зазначив, що зараз росіяни дещо змінюють тактику своїх дій у цьому районі. Зокрема, ворог проводить менше лобових штурмів українських позицій на східному напрямку міста, намагаючись обійти наші гарнізони з флангів. Ну і, власне, на мапі ми теж бачимо, що ось, схоже, так і все виглядає. Також ймовірність є того, що Російська Федерація продовжить атакувати, тут, вочевидь, без сумнівів, але ось чи зможе окупувати місто в довгостроковій перспективі, це досить шанси невисокі. Ну, це думка виключно пана Селезньова. У принципі, нинішнє становище українських сил – це стратегічна оборона, а отже, ми маємо можливість активно використовувати наші фортифікації для того, щоб вести ті самі оборонні дії, каже пан Селезньов. Про те, що відбувається в самому місті, начальник міської військової адміністрації Сергій Чаус сказав в коментарі Громадському радіо, каже, на цей момент місто контрольоване, це українське місто, окупантам тут не місце. Люди у місті зараз просто існують. Назвати це умовами складно, бо відсутнє тепло, електрика, вода. А за його словами, в місті залишається близько 682 осіб. Чаус каже, що за останні 3-4 дні евакуації не було, не було охочих, щоб виїхати з міста. Основний наратив, який люди мають, це те, що це їхня домівка, це їхня батьківщина, і вони не хочуть йти зі своєї землі. Дітей немає в місті, основна маса людей – це 60+, їх близько 70%, каже пан Чаус. І додав, що в місті немає жодного вцілілого багатоповерхового будинку. Більшість із них отримали критичні пошкодження. У приватному секторі як мінімум відсутні вікна, прильоти дуже часті, їх дуже багато. Звичайно, що використовує всі засоби і сили противник задля того, аби атакувати Часів Яр. І знову ж про його важливість для противника говорили неодноразово. Також про просування російських окупантів, їхні намагання на південь від міста, пише і видання «Більд», аналізував відкриті дані аналітик Юліан Рьопке. Під час наступу на Часів Яр російська армія використовує тактику подвійного удару, пише він для видання «Більд». Зокрема, окупанти напряму атакують східну околицю міста. Бачимо, що не вперше з'являється таке повідомлення в різних джерелах. Наголошують в виданні, що це мікрорайон канала. Також намагаються обходити з півночі та півдня через села Богданівка і Іванівське, згадані нами теж сьогодні. Рьопке пише, російські окупанти форсували канал у Часовому Яру за 1 кілометр на південний схід від міста. Тепер це лише питання часу, коли вони увійдуть до цього міста зі сходу чи півдня. Ну, це лише припущення пана Рьопке.
Далі хотів би згадати про не менш важливі напрямки. Ми бачимо, що продовжує просуватися противник і на захід від Авдіївки, і ці просування є помітними на мапі Deep State. Пропоную поглянути, як це відбувається в динаміці. Найбільше, звичайно, це з напрямку з Очеретиного, з Новобахмутівки вони лізуть. Ну ось, якщо згадати, буквально кілька днів тому ми говорили, що намагаються вони рухатися в напрямку Новоолександрівки. Так само точилися бої за Керамік, а ось за кілька днів бачимо, як ситуація змінилася. І вже Архангельське, Новоолександрівка. Що стосується просування з Бердичів або, скажімо, з Семенівки, намагання є, рух невеличкий є, але не настільки, як це відбувається, приміром, з Очеретиного. Своєю увагою не оминемо так само і населений пункт Красногорівка, тим паче, що там окупанти намагалися наступати так званими танками-черепахами, або їх як тільки не називали в мережах, і залізними капутами, і танками-сараями. Тобто на бойові машини наварюють листи металу, намагаються зробити, ну дійсно, ось якщо можна пригадати, часто ми бачимо там гаражі, ось фактично такий, скажімо, гараж, але він на танкові. Я більш ніж переконаний, що ви, вочевидь, теж бачили схожі світлини або ж навіть відео. Пише, знову ж таки, згаданий сьогодні Юліан Рьопке з видання «Більд» про наступ росіян на Красногорівку такими черепахами-танками. Перетворився він на провал. Як зазначив аналітик видання, кілька днів тому колона російської бронетехніки з-під Мар'їнки рушила в бік Красногорівки, де тривають бої, для того, щоб посилити свої частини. Зробив це ворожий противник. На чолі колони йшов звичайний танк, а за ними їхали чотири обшитих металом танки-черепахи, у яких перебувала піхота. Ну і за даними видання, вони проїхали всього лише близько 7 кілометрів уздовж залізничних колій. І далі сталося нещастя для них, але, безумовно, успіх для українських сил. Збройні сили України просто розстріляли колону з артилерії та мінометів, зокрема касетними боєприпасами. Лише один танк із цієї колони повернувся назад після висадки десанту. Про це йдеться в повідомленні видання. І аналітик сказав, що російські окупанти в Красногорівці зараз в складному становищі, оскільки практично позбавлені постачання. При цьому Збройні сили України зазначили, що вибили росіян з одного з районів. Ну ось, знову ж таки, ці танки з посиленим, умовно, захистом дедалі частіше намагаються саме на цьому напрямку використовувати росіяни. Можливо, десь у них є окремі якраз місця, де вони і наварюють ось ці захисні такі собі частинки для цього танка. Хотів би згадати і про ще один важливий напрямок, коли ми говоримо з вами про Новопавлівський напрямок, то звичайно, що Новомихайлівка, яка трималася, і наші сили оборони там тримали, теж під тиском окупантів. Поки що ми не бачимо якогось просування в бік Вугледара. Вугледар – надважливе місто для противника і, ймовірно, в майбутньому, якщо матимуть успіхи, можуть спробувати і вийти на рубежі Вугледара. Бодай спробувати. Ще важливо зазначити і згадати про ще одне місто, місто Покровськ. Це на захід від Авдіївки. Звичайно, що окупантам до нього ще дуже і дуже далеко, але вони можуть потенційно рухатися саме в цьому напрямку. Бачимо, що, схоже, так і відбувається.